Зрізати цибулю перед висадкою чи ні? Це питання турбує кожного. Що я можу відмітити за двадцять днів вирощування? Якщо будете чесним, то двадцять п'ять днів. То дивіться. До сюдова я цибульку зрізав. Що вона прям була одинакова, не скажу. Далі не різана. Ну і можете самі оцінити картинку в середньому. Чи є різниця, чи ні. Враховуючи те, що на зріз потрібна додаткова робоча сила, це, наприклад, наймані працівники, а якщо самому, це додатковий час. І ось далі не зрізана. Так як я говорив в минулому відео, чи я його не виложував, не пам'ятаю, що ця цибулька пережене ту. Так що я не помилявся, воно так і є. Можливо, хто шарить в цих всіх ділах, бачить, що одна цибулька малесенька, друга більша. Що я можу сказати? Тут нерівномірні поливи, я поливаю раз в тиждень, так як немає змоги. І, і, і. Цибульку більш всього краще перед висадкою замочувати. Там на сутки чи на двоє люди пишуть в інтернеті, треба буде спробувати, щоб вона наключилася. І вже наключену цибульку, та що з корінчиками, висаджувати. Да, якоби візуально тут вона вже виросла. Скільки тут? Ну, буквально сантиметрів п'ятнадцять, якщо рівняти це маленьке стебло, бо це по одненьке я не рахую. Ось тут десять. Ну, не зійшло, може, ну, відсотків тридцять. А так, самі бачите, цій цибульки двадцять п'ятий день. Це точно сто відсотків. Бо двадцять п'ять днів назад я почав висадку звідти, дійшов ось до сюдова, потім через два дні продовжив майже до кінця. На четвертий день закінчив в кінці стелажа, потім через тиждень різниця між двома стелажами десять днів десь. Потім цю виложив, ну тут температура нижча. Я, звісно, тупонув. Надо було цю меншу цибульку висаджувати наверх. А ось між цією цибулею і цією різниця в тиждень. Ця на тиждень раніше висаджувалася, а ця на тиждень пізніше. Ну, коротше, ви поняли. Я ще не звик до Ютубу, як треба правильно коротко говорити, так що буду я мямліть, коротше, дуже довго-довго це все пояснювати. Ну, я думаю, кому цікаво, той буде дивитися до кінця, не забуде про лайк.
Так що коротенько і ясненько. Різать, різать. Смисл є, результат від різання набагато кращий, но враховуючи те, що її потрібно, ой, на цю цибулю додатковий час, буквально оці півтони, якщо мені самому різати, це я потратив би тиждень. Ну за той самий тиждень я її висадив. Так що оцей тиждень, що я виграв, я краще би його посадив би це все раніше. І в мене цибуля, коротше, була б така сама. Це вже різання, я б сказав би, плюс, коли великий об'єм, наймані працівники, да, різати треба, є за що, і буде у вас хороший результат. Ну, так як невеликі об'єми, то, як на мене, краще висаджувати ось так, тільки перед цим її потрібно замочувати. Чим замочувати, я ще не знаю. Там щось писали, чи марганцовки, чи перекись водню. Я ще в цьому не розбираюся. Так що, хто ще попало кому це відео вперше, у мене тут на двох стелажах п'ятсот кілограмів. Зверху цибулька, я її почав вже всередині калібрувати, малесенька. <clears throat> До середини в мене йде на землі, далі йде на тирсі, тирса свіжа. Тут я спробував присипати тирсою. Зря я це зробив. Думав, що під тирсою вона вся краще посходить. Ну, типа рівномірно. Сорт ви всі знаєте, Штутгарт. Нічого, я до Нового року не планував її, бо пізно схватився за цю цибулю. Так що побачимо, яка там буде ціна. Зараз сто двадцять гривень за кілограм приймають, якщо оптом здавати. Я думаю, її ще, ще, ще днів десять, можливо п'ятнадцять побачу. Так що такі-то діла. Далі буду знімати вам відеоролики. Кому цікаво, підпишіться, щоб не загубити мою сторінку. Ставимо колокольчик і ці всі діла, коротше, що говорять блогери в Ютубі. Це все зробіть. Буду вдячний. Дякую, що додивилися до кінця.